Накипіло ввечері.
А говоритимемо ми сьогодні будемо ось про що, власне, про і говоримо про зміни, які відбуваються у відносинах, можна сказати, між активістами, мешканцями Харкова і владою. Вона, ну, у мене таке враження, знаєте, що, що вона нарешті прислухається, починає, принаймні в деяких моментах, нарешті прислухатися до, до представників здорового глузду, я б так сказав. А не що, ну, всім, всі бачать, я думаю, або майже всі, як обрізають дерева. Це питання просто наболіле. Хтось, може, не звертає уваги, хтось вважає, що це, це правильно через якісь причини, а хтось взагалі не розуміє, чому так от це, це робить бездумно і невміло Зеленстрой. Так от, нещодавно виявилося, що Зеленстрой запросив спеціаль... принаймні спеціаліста одного, не знаю, може більше, який буде навчати і вже навчає і правильний обріз, і взагалі поводженню з тим, що називається зеленим насадженням, такий бюрократичний термін. Ну і плюс ще от та частка Журавлівського гідропарку, куди, де були пожежі нещодавно, куди прилітало, а там почали знов висаджувати дерева, і робить це із своїми помічниками біолог, старший викладач катедри ботаніки факультету природничої, спеціальної і здоров'язбережувальної освіти в Харківському національному педагогічному університеті імені Сковороди Юрій Бенгус, який зараз в гостях програми «Накипіло ввечері». Радий вас вітати, пане Юрію.
Дякую за запрошення.
Слухайте, ну найбільше, що мене вразило дійсно і дуже, дуже приємно вразило, це, це те, що от Зеленстрой, та організація, яка багатьом здавалася і здається абсолютно закритою, абсолютно неприступною, тою, яка ну, в, в, поводиться з, а, а, якось, знаєте, за своїми правилами, незважаючи ні на кого, вас запросила, щоб ви розповідали, як правильно поводитися, в тому числі з деревами. Я вірно розумію?
Да, так і відбулося.
Я, я, як це сталося?
<laughs>
Поясніть, будь ласка. Яке чудо таке?
Ну, мабуть, зійшлися кілька речей. Ну, по-перше, відбулася зміна керівництва в різних організаціях, пов'язаних з зеленим будівництвом.
Нарешті. Угу.
І це спрацювало. Ну, і, можливо, спрацювало, ну, ще і активність наших громадян, бо громадяни намагались донести цю думку і нарешті, здається, зсунулися з точки якоїсь мертвої.
Боже, я, я, до речі, хочу відразу вибачитися, я неправильно, я старовинним, так би мовити, старорежимним терміном назвав Зеленстрой, да, Зеленбуд, звісно, Зеленбуд не правий.
Зеленбуд.
А, і про що ви їм, по-перше, розповідаєте, і чи прислухаються вони до вас?
Насправді, це не дуже легко. Чому? Тому що воно, здається, все так просто, <laughs> але коли починаєш розповідати, то виявляється, що Ну, люди якось, ну, всім здається, що вони розуміють, як грати в футбол.
Угу.
Так, так само всім здається, що вони розуміють, як доглядати за деревами, за травами. А насправді все це досить складно. Навіть деякі речі я зараз починаю розуміти краще, ніж десять років назад, п'ять років назад. І все це треба швидко їм розповісти, і щоб вони зрозуміли. Ну, на постійній основі у нас на, намітилася така співпраця. І раз на тиждень я проводжу там семінари на різні теми. За один семінар всю тему не закроєш.
Само собою, так.
Вот. Але час іде, подивимось, скільки буде наша співпраця тривати.
А скільки, скільки вона вже продовжується?
Незабаром, завтра буде третє заняття.
Ага, тобто третій тиждень виходить, ну, нещодавно, але все ж таки, вже, вже третій, між іншим.
Вже третє заняття, да.
Ну, я вас вітаю просто.
<laughs> Так.
А, скажіть, будь ласка, от як вас зустріли? А, я так розумію, з чого у вас почалося, до, до речі, з дерев чи з, з чогось іншого?
Ну, почалось просто з звернення, тобто мій телефон дали директору Харківзеленбуду Пастієву, і потім був дзвінок, і він запросив провести бесіду.
Ну, а я не маю на увазі, з чого, власне, бесіди почали проводити. Або яка, якась вводна була лекція, так би мовити.
Так, да, певна вводна лекція була.
Угу.
Я намагався розповісти, ну, позначити якісь теми, які треба, ну, які важливі. Говорили і про косіння, і першою темою назвали амброзію.
Угу. Ой, слухайте, так, я, я, якось, ну, якщо по, по персоналях, знаєте, мене Бог милував, я не відчуваю нічого, але стільки людей, особливо останнім часом, скаржиться, жаліється, бо такого, кажуть, як зараз, ну, ніколи не було.
Я е, теж не відчував, поки не зробив дурість. Колись на лекції студентам я розповідав, що ось так виглядає амброзія, і якщо її понюхати, я її понюхав.
О, і ви просто от понюхали.
І з того часу я теж маю, да, з того часу я теж маю алергію, пройшло вже багато років, я до неї призвичаївся, але проблема це є, вона існує, і вона існує не тільки для людей, наприклад, собаки теж мають алергію на амброзію, і собачники часто не розуміють, що, що відбувається з собакою, чому вона задихається, чому у неї проблеми з серцем, там, і з іншими речами.
Ну, того не треба, звісно, робити, так. Угу. Угу. Слухайте, а чому у нас, чому у нас не, нічого не роблять з нею?
Роблять, роблять, але роблять на свій розум.
Роблять?
І виявляється, що те, як люди зазвичай, перші, пересічні громадяни, як вони розуміють боротьбу з амброзією, ця боротьба ведеться не так.
Угу.
Люди розуміють боротьбу з амброзією так, треба все скосити.
От. А виявляється, що ам...
Тобто взагалі все мається на увазі.
все, да, не буде нічого і не буде амброзії.
Угу.
От. Насправді виявляється, що все навпаки. Амброзія є такий е, бур'ян, який проростає е, пізніше інших рослин, і він однорічний, тобто йому треба прорости з насіння, а прорости з насіння можна тільки тоді, коли є вільне місце. І для того, щоб воно проросло, треба, щоб не було конюшини, щоб не було там спориша, який раніше проростає, хоч і однорічник, щоб не було деревію, там інших лучних рослин.
Угу. Які заважають йому це робити.
Да, і якщо деревій, конюшина, все це росте, навіть одуванчики, кульбаби, от, навіть кульбаба, вона не дає проростати амброзії. Але е, влітку, коли все це росте і закриє площу, і амброзія не може прорости, приходить людина з косою механічною, ретельно знищує всіх, хто протистоїть амброзії, і амброзія на вільному місці починає розвиватися.
Ретельно така.
Тобто боротьба, вона велася не зовсім так.
Як вас зустріли? Ви, може, вам це не сказали, але ви не відчували в очах того, що от прийшов якийсь дядько і буде нам розповідати, що робити?
Да.
Було таке.
Да, да, таке е, трошки було.
Угу.
Я відчуваю, що вони їх вчили одному. Часто ті люди, які їх вчили, вони, ну, наприклад, те, що стосується дерев, вчать лісівники. А те, що роблять з деревами лісівники, це зовсім не те, що повинні робити з деревами в місті.
Угу.
Тобто нас не цікавлять кубометри, нас не цікавлять <laughs> да, інші речі. От, нас цікавить насадження. От. І те, те саме стосувалось і рослин. Де в чому те, що вивчали ці люди, воно співзвучне сільському господарству. Тобто якими добривами, якими хімікатами, як, чим, як,
Угу. Знищувати, випалювати і так далі.
ну, або, або додавати які добрива. А насправді тут треба знати екологію. І якщо знаєш екологію, то ті самі речі треба робити дешевше і їх робити легше. І я навіть зізнаюся, що я назвав презентацію, я розумів, що будуть певні такі відношення до мене, ой, прийшов, тут зайво, зайвий клопіт нам робити. Я назвав цю презентацію першу так: як комунальним робітникам працювати менше, а заробляти більше.
Слухайте, супер, просто, просто аплодисменти.
Тобто, щоб, да, тобто, щоб люди розуміли, що я не заперечую, не додаю їм зайвого клопоту.
Так, так, так.
Я їм кажу, як їхню роботу робити з меншими затратами, меншими зусиллями і з кращим результатом.
<laughs> О, як здорово. Угу. Змінили думку, довірилися вам?
Здається, що так.
Угу. Слухайте, ну можна сподівати, сподіватися, що вже от буквально, буквально зараз не будуть вже, ну косити вже нема чого, а от хоча б дерева будуть обрізати якось по-людськи. Ну, або, або правильно, професіонально, я б так сказав.
Ой. Ви знаєте, це непросте питання.
Угу.
Справа в тім, що обрізати правильно дерева треба починати тоді, коли вони ще молоді. А те, що дерева молоді треба обрізати правильно, це ми розуміємо, це я їм розповідаю, але інколи бувають випадки, коли дерево безпосередньо вже старе, і воно...
Так, і вона ж часто таке ріжуть направо і наліво, що називається.
Да. Да, і воно загрожує, можливо, там падінням, життю, там, лініям електропередач, небезпечно.
Ну, небезпечно, так, буває таке дійсно.
І тоді, як це не шкода, але обрізати треба. Але кожного разу, коли ми ріжемо товсту гілку або товстий стовбур, ми повинні розуміти, що це ми виправляємо нашу помилку. Тобто ми повинні так вирощувати дерева, щоб не потрібно було різати товсті гілки.
Угу.
Треба за деревами доглядати раніше.
Ух, цікаво.
І, ну, і певні речі робили хибними. Ну, наприклад, вирубали дерева, якщо бачили на них омелу. Я кажу, що якщо у вас захворів зуб, це не значить, що вам треба <laughs> всю...
Щелепу всю, так.
<laughs> Да, ні, голову.
А навіть голову.
<laughs> Вот.
Ну, а я, я вже, слухайте, вибачте, будь ласка, перебиваю. Я не пам'ятаю останнім часом, щоб такі дерева з омелою, маю на увазі, вирубали. Здається, з ними взагалі нічого не роблять.
Ні, ну, роблять і взагалі стали відноситися трохи, трохи краще. У нас на Олексіївці я бачив, коли вже не дерева рубали, а конкретно зрізали гілки з омелою, і це правильно.
Угу. Mm.
Інколи мені кажуть, а вона ж може поновитися. Може. Але якщо вона поновиться, треба раз на рік проходити, там раз на два роки, раз на три, на три роки. До кожного дерева треба підійти раз на рік, раз на два роки. І навіть якщо ми це будемо робити вчасно, то нам потім буде легше з цим працювати, з цим деревом. І е, якщо ми е, в такому пожежному порядку е, обрізаємо вже дуже великі гілки, навпаки, потім обов'язково виникають проблеми. Потім нові гілки ламкі, вони е, певну небезпеку знов становлять. Ці дерева е, гинуть від трутовиків, і це теж проблема. Тобто краще доглядати вчасно, ніж потім... Е...
Ну, так, для, знаєте, як і з здоров'ям людини. Краще профілактикою займатися, ніж потім витрачати купу грошей на, на лікування.
Да, на операції, да.
Так, так. Так, а слухайте, а все ж таки, ну, буде колись, настане той щасливий момент, коли ані наш зір, наші очі, ані наші якісь душевні почуття не будуть затьмарювати і псувати оці от обрубки дерев буквально.
Да, я маю надію, що так, але певний час повинен пройти, поки ми е, зможемо виростити ті дерева, які вирощені вже більш-менш розумно.
Угу.
Вот. Ну, тут кілька моментів. Крім того, що треба навчати безпосередньо людей, треба ще змінити форму оплати праці цих людей.
Угу.
Треба, щоб те, що вони заробляють, залежало від того, скільки дерев і скільки зелені. І недавно мені в коментарі надали дуже гарний приклад. Є спутникові мапи, і, зокрема, є мапа спутникова термічна. Ті місця, де в місті є зелені насадження, вони влітку прохолодні. І коли ти дивишся зображення Харкова, і там є прохолодні місця і спекотні місця.
Угу.
Треба там, де прохолодні місця, назначати зарплату вищу, коефіцієнт вводити. І люди тоді будуть е, намагатися висадити дерева і завести там газони, для того, щоб повисити коефіцієнт оплати е, собі за ту саму роботу.
Угу.
Тобто ділянка є, ну це така певна революція, і я розумію, що я сам її не зроблю, але я буду розповідати про це як, якомога частіше.
Ух ти ж, слухайте. Це дійсно революційного масштабу зрушення такі в, в, в системі, що називається.
<laughs> Да, система повинна кнутом і пряником працювати з людьми безпосередньо. І...
Ну, краще, звісно, пряником, само собою.
<laughs> Ну, да.
А от ті, хто не розуміє цього пряника, смаку пряника,
А зрубав, зрубав, значить, дерево, кнут, да, да.
кнут. <laughs> Так, так, так. Пане Юрію, ну і от е, також з подивом дізнався, що ви з командою помічників починаєте вже поновлювати оцю частину Журавлівського гідропарку, там, де, по-перше, пожежа вирувала декілька днів, і плюс ще був приліт, тобто там, де вигоріли сосни, так?
Насправді, та ділянка, там є дві ділянки, одна була з пожежею, друга без, друга без, і та, яка з пожежею була, нас просили туди ще не йти.
Угу. Там же може бути заміноване, уламки бомб і так далі.
Да, да, там були сумніви, були сумніви щодо тієї ділянки.
Угу.
А друга ділянка, там, де пожежі не було, там відбувалися посадки сосни. Це була певна така хибна ідея, бо там коренева губка сосни знищила старе насадження, і для того там треба саджати інші дерева, робити біорізноманіття.
Ви, до речі, в етері також в програмі «Накипіло ввечері» якось розповідали, що там висадили не ендеміки, так, наскільки я розумію, а дерева, які там не росли, тому вони...
Ні, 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 там просто вирости, висадили сосну.
Ну, от сосну, да, яка ж не, не, не притаманна цій місцевості, так?
Ні, притаманна, але там вже є хвороба сосни.
А, вона вже була.
Да, і якщо там вже є хвороба сосни, а чому поширилась хвороба сосни?
Угу.
Тому що була монокультура сосни, коренями всі сосни між собою були зв'язані, і коли одна захворіла, вона ланцюжком передала всюди.
Угу. Передала інші і так далі, і так далі. Угу.
І ми знов садимо туди сосну.
Тобто це хибна така була ідея. А зараз потрібно саджати будь-які інші різноманітні породи, і чим більше буде різноманіття, тим важче буде кореневій губки сосни перейти з однієї кореневої системи на іншу, бо на дуб вона не може перейти. Чому дуб?
Угу.
Тому що, по-перше, в цьому році зараз якраз величезний врожай жолудів. У нас на кожній вулиці, буквально от я до вас йшов і дуби навколо, значить, вже падають жолуді, їх можна збирати і е, саджати. Їх пташки і садять. І там вже посаджені пташками жолуді, вони проросли, вони вже показали, що дуби там почуваються, почувають себе добре. От. І дуб – це е, його коренева система, вона дружить з багатьма видами грибів. І е, кожен гриб, він е, воює з кореневою губкою також.
Угу.
І чим більше у нас буде різних дерев, які дружать з іншими грибами, тим важче буде кореневій губці знов там з'їсти ті сосни, які там посадили.
Свою погану роботу, да, проваджувати там.
Так, так.
А окрім дуба, які можуть бути це ще дерева?
Там багато буде, насправді біорізноманіття там потрібно бути максимальним. І це і місцеві дерева, навіть такі, як тополя біла, верба, особливо ближче до води. Там верба вже є, але треба ще.
Угу.
Треба буде і березу спробувати саджати. Все буде в той час, коли будуть дозрівати певні насіння і певні умови для живцювання, наприклад, можна кілочками втикати в пісок вологий вербу. Це буде трошки пізніше, коли вона почне сипати листя. От, тобто все це будемо робити, але зараз звертаюсь до всіх охочих докласти свої руки.
Угу.
Збирайте жолуді на вулицях, вони є буквально майже на кожній станції метро, ну, на захисників України величезний дуб, на двадцять третє серпня величезні дуби, кількість жолудів просто вражає. Навіть якщо ми йшли з станції метро Салтівська до цього лісу, то напроти каравана ми побачили п'ять дерев дуба, під якими було килимом насипано жолуді, і можна навіть не брати з собою, а одразу набрати їх на місці, майже на місці, да.
Ух. На місці буквально. Угу.
І обов'язково треба брати лопату. Чому? Виявилось, що хоча люди вважають, що там пісок, там дійсно супісь, але вона не такий пісок, який можна легко копнути. Там досить твердий ґрунт.
Такий, так, твердий ґрунт, так, так.
Да. І ми стикнулися з цим, коли з вчителькою, дівчиною, там, яка з цим зацікавилась, ми спробували посадити просто палкою. Виявилося, що ні, палкою не вийде.
Угу.
Треба брати гостру лопату, штикову лопату, і це досить важко.
Ну і це краще робити все ж таки не наодинці, а якось з вами, так, я так розумію?
Ні, е, насправді не обов'язково, у мене не завжди вистачає часу.
Ага. Просто тут головне, я хотів якраз звернути увагу, щоб люди не йшли от туди, на ту частину, що постраждала від пожежі, від прильотів, так?
Да, е, на пожеж... на ту частину, де гарь, е, мабуть, не варто, а на цій частині там вона прохідна, там е, щодня ми бачимо багато людей, собаки там, е, люди з собаками, і там працювали трактори, е, там м, саджали вже сосну, звичайно.
Угу. Угу. <laughs> Знов таки.
Да, вот. Тобто там у двадцять третьому році це було, тобто там, е, ну, ймовірність дуже невелика.
Угу.
Звісно, е, заперечити зараз в Харкові <laughs> будь-де може прилетіти.
Само собою. Ну, треба бути уважним, звісно, слідкувати насамперед за повідомленнями про, про тривоги, само собою, так що...
Вот. Да, да. Але якщо ви все одно гуляєте поблизу, то захопіть з собою жолудів, і в кожну ямку можна кидати два-три.
Так.
Е, Треба подивитись, якщо м, жолуді, е, такі здорові, розрізати кілька штук, то можна кидати по одному-два.
Угу.
А якщо там через один жолудь вже почали, е, темніти, а жолуді бистро, швидко втра-, втрачають, е, схожість, швидко втрачають свої якості, то тоді треба і три, і чотири сипати в кожну ямку.
І проросте точно.
Е, щось проросте, да.
Що ж проросте? Слухайте, ну я сподіваюся, що з часом побачимо там та...
десять, десять сантиметрів, е, е, ямку, да, вісім-десять сантиметрів – це нормальна, е, така
ямку, так? Угу. Сподіваюся, що скоро там побачимо, як правильно сказати, мабуть, гайок невеликий, так, такий змішаний, дубовий, не тільки дубовий.
сходи. Ну, ми
Тим більше, що, між іншим, от після всіх цих прильотів міський голова пан Терехов, Терехов пообіцяв, що не буде там ніякої забудови і буде рекреаційна зона, тобто паркова, охоронна і так далі.
точно.
Так що, а е, зайвого зеленого місця у Харкові не буває, вони, вони всі не зайві, вони всі додають нам дихання.
Да. Проблема, е, в тім, що, е, там записано сосна, але насправді там має бути різноманітний ліс.
Ну от.
Ну, треба буде переписати.
Та, це, це значно простіше.
<laughs> Да. Да.
Дякую щиро вам, пане Юрію. От ми говорили сьогодні про такі зсуви, бачите, на краще, які відбуваються, і Зеленбуд прислуховується до, до експертів, до, до біологів і про те, що, що потрібно і чому саджати а там, де не приживаються, гинуть дерева, власне, сосна, про яку ми говорили на частині Журавлівського гідропарку. А гостем цієї частини програми «Накипіло ввечері» був біолог, старший викладач катедри ботаніки факультету природничої, спеціальної і здоров'я збережувальної освіти в Харківському національному педагогічному університеті імені Сковороди пан Юрій Бенгус. Пане Юрію, моя величезна подяка. На все добре вам.
Дякую, що запросили.
Я прощаюся, дякую всім, хто наслухав і дивився. Прощаюся з вами.